Забезпечення Кременчука сучасним, якісним та ефективним вуличним освітленням, що створює комфорт і безпеку для містян, є основним завданням комунального підприємства «Міськсвітло». Особливо це важливо у часи, коли ворог зухвало намагається залишити нас без енергопостачання, завдаючи підступних ударів по енергетичній інфраструктурі країни. Та попри всі труднощі, працівники ка пе «Міськсвітло» продовжують невпинно виконувати свою роботу.
За дорученням міського голови Віталія Малецького двадцять дев'ятого листопада комунальне підприємство «Міськсвітло» займається переоснащенням вуличного освітлення по вулиці Ярмаркова. Наразі замінюємо старі вуличні ліхтарі на нові світлодіодні. Роботи розпочали ще минулого місяця. Плануємо завершити наступного тижня.
Загалом на вулиці Ярмарковій планується замінити близько п'ятдесяти ліхтарів. За словами фахівця, нові лед-лампи споживають майже втричі менше електроенергії, забезпечуючи при цьому більшу світловіддачу. Це дозволить знизити навантаження на енергомережу, що в умовах постійних ворожих атак є надзвичайно важливим для стабільності енергопостачання у місті. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.